Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала інформація, яка мене не лише вибісила, пише журналістка Єрмолаєва, а я й змусила згадати всі матюки, які я тільки чула. Видання Financial Times в свіжій статті пише, що в парламентській фракції «Слуга народу» зростає опір ухвалення нового законопроекту, що має повернути незалежність Національному антикорупційному бюро і САП. Близько сімдесяти депутатів правлячої партії висловили побоювання, що відновлення повноваження антикорупційних органів можуть використати для помсти. Це типу ставить під загрозу реалізацію обіцянки президента Зеленського скасувати ним же підписаний суперечливий закон, який підпорядковував НАБУ і САП Офісу генпрокурора. Троє людей, наближені до президента, підтвердили, що фракція зростає невдоволення через побоювання потенційної помсти з боку антикорупційних органів. Один із керівників фракції «Слуга народу» зазначив, люди бояться бути несправедливо притягнутими до відповідальності як спосіб розправи. Отже, кончені зелені дворняги, які стали депутатами виключно на запиті, яких тягнувся з кінця нульових на нові обличчя, ви просто оборзіли і забронзовіли, тупо начхати на те, що ви обгадилися в танці і просрали всю роботу суспільством через телеграм. Учора мені прислали інфу, яку подружки жінки слуги Жупаніна збирають банки, аби відновити дорогу квартиру після прильоту. Причому в січні двадцять п'ятого року НАБУ вивчало розслідування журналістів Бігус.Інфо про лондонські подорожі та статки народного депутата Андрія Жупанина. Статки там го-го, і це лише один момент, досить стятися від страху і боятись картонок. Голосуйте, ніхто не тягнув вас насильно в депутати, можна було чемно відмовитись. А от що пише політолог Биков. Іноземні видання чітко моніторять ситуацію з відкатом авторитарних тенденцій української влади, пов'язаних з прийняттям закону, що знищує незалежність антикорупційної системи НАБУ і САП. Financial Times пише, в парламенті немає голосів за новий законопроект Зеленського щодо відкату до статусу кво з антикорупцією. сімдесят депутатів не готові підтримати ініціативу Зеленського по причині страху розправи з ним від детективів НАБУ. Просто і знаю, що є за що, і все я знаю, боюся, як є мільйони українців, а якийсь no name, просте обличчя народу боїться. Я ось не боюся, я є мільйони українців, якийсь no name, просте обличчя народу боїться. Та нічого, тепер Зеленському прийдеться вивертатися, щоб постаратися очолити боротьбу з корупцією, і тут вже не пройде думка, які ж нехороші люди в нас в парламенті. Тепер доведеться Татарову піднімати папки на кожного, тиснути і шантажувати. Але скільки ж можна, подумає пересічний слуга-народник, за що мені така кара, я ж лише голосував, як казали, пательня, смарагдові вужі, спеції за смаком смачного. Про Зеленського у світі більше жодного доброго слова, тільки зневага і огида. Потрібно дуже небагато санкцій проти важливих впливових представників режиму і пряма загроза санкцій для всіх інших. За злочинний закон корупціонери проти антикорупції наклали санкції спершу не на всіх двохсот шістдесяти трьох, чи скільки там було негідників, а на групу авторів цих злочинних поправок, якими були передбачені всі ці заходи, їх там на чолі з Бужанським штук з десять і іншим оголошення, що списки і документи опрацьовуються. Санкції проти керівників Д Б Р Сухачова, бо він і так кінчений, і попередження всім іншим. Ви на черзі думаєте, а далі включаємо секундомір, спостерігаємо, коли з боку Банкової чорний дим піде, бо це зло мають прибрати саме ті члени чорного конклаву, які його створювали. На жаль, на жаль, цього схоже не буде, але ще деякі сподівання більш завуальовано. Наприклад, охорона надто довго перевіряла токсиколога на вході. Нині це зе не потрібно вже нікому, крім Путіна, і стало проблемою для всіх, але хтось мав би подати сигнал. І саме оці санкції проти окремих представників владної верхівки, яких ще не готові оголошувати на Заході, так це потрібно.
Міжнародна ситуація для України погіршиться настільки швидко, що це продовження гопництва від зе і його лакеїв до тридцять першого липня і звично закритою процедурою У В Р сумнівним законом замість простого виділення всіх пов'язаних із САП і НАБУ норм, як це внесли депутати від опозиції тощо, може розглядатися лише як продовження провокації. Оті горезвісні гойдалки Зеленського. Ось що пишуть Тарас Чорновіл, Т Г Пуч, Олег Шарп. Все, що відбувається за кілька днів, це руйнування міфу, як в інформаційній бульбашці, яку ця зелена шобла сама собі створила. Зеленський в ній жив, і всі його переконували, що всенародний одобрямс і найвеличність непохитна, все стоїть і все пучком, а тут хрясь. І все змішалось в цьому домі розпусти рейтингам камзда, все летить шкереберть, політичний цуцванг, що не роби, а все до сраки, приїхала блядь, накерувалася досхочу, а Україна отримає від Є С на півтора мільярди євро менше через забаганку Зеленського позбавитись незалежності НАБУ. Замість обіцяних чотири з половиною мільярди євро становитиме три, заявили представники Є К. За його словами, Київ не провів реформ щодо децентралізації, реформи, пов'язаної з Нацагентством з розшуку і управління активами, отриманими від злочинів, та реформи з питання відбору суддів до антикорупційного суду. Мало того, що серед наших стратегічних партнерів продовжують поширюватись негативні настрої, очікування щодо останніх дій українського керівництва, зокрема видання De Telegraaf стверджує, що Зеленський пішов на перекір американським високопосадовцям в питанні закону про корупцію. Зеленський справді напортачив, сам собі підрізав крила, і це може бути фатальним у сенсі американської допомоги Україні, заявив один із джерел в республіканській партії. Перед цим представники адміністрації Трампа попередили українського лідера не позбавляти автономії два ключові антикорупційні органи країни, проте їх застереження були проігноровані, повідомив De Telegraaf один із високопоставлених помічників конгресмена. Коли проти самоуправства Зеленського єдиним фронтом виступили не лише європейці з американцями, але й власні співгромадяни, президент зрозумів, що знаходиться над пропастю в Алжі, а тому здав назад з такою швидкістю, з якою цього підписав прийнятий законопроект, і це була найбільша політична поразка з моменту вступу на посаду. Я вже мовчу про те, що свій провал він ницо звалив на В Р. Такий відкат фактично означатиме поступову втрату контролю Зеленським над вертикалю влади. Наприклад, сьогодні американська Сі Ен Бі Сі повідомила, що за останні дні підтримка з президента Зеленського впала в Україні на десять-дванадцять відсотків, а НАБУ, відчувши підтримку українців, хоча українці виступали настільки на захист НАБУ, скільки проти чергового розширення повноважень УПУ, може оголосити підозру найближчим соратникам президента, а там є де понишпорити по закапелках, так принаймні вважає один з американських експертів. Ймовірно, акції протесту триватимуть, щоб чинити постійний тиск на президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.